У мене є три дівчинки. Перша і найдорожча — це бабуся. Вона лагідна і працьовита. Іноді буває сувора, але, чесно кажучи, я на це заробляю. Друга — це моя найрідніша сестричка Валя. Вона маленька і смішна. А третя — це моя тітка Тетяна. Вона сувора, ну, буває, можна з нею повеселитися. Я вас всіх люблю.
Я люблю свою маму за те, що вона мені багато чого купує, ухажує за мною, гладиться.
Алісонька, а якого кольору очі у мами?
Карі.
Як у тебе, так?
Так.
Хорошо.
Я люблю свою маму, тому що вона дуже смачно готовить. І я ще люблю, тому що вона зі мною робить уроки.
А мамка тебе цьомає?
Да.
А тобі подобається, як мама тебе цілує?
<laughs> Ну да, особливо перед сном.
О,
Я люблю свою маму, бо вона со мною читає.
Дуже добре.
І люблю свою маму, бо вона мене дуже сильно кохає.
Ой, як хорошо. Сонечка, а бабуся в тебе є?
Є.
А за що ти любиш бабусю?
Вона обнімає і цьомкає.
Моя мама найкраща в світі. Мама зі мною грається, мама мене любить.
А в тебе...
І в мене є бабуся.
Так.
Бабуся дає свій телефон. Бабусю люблю.
Мою маму звати Дуся. І оце у неї карі глаза, у неї чорні волоси.
А за що ти любиш маму?
Тому що вона мені купляє конфеты. Вона мене любить. Вона грається зі мною.
Моя мама красива, добра, і я її дуже люблю.
Моя мама красива, гарна. Її звати Даша. Вона мила. Я її люблю, тому що вона мене народила.
А ще за що ти маму?
Готує десерт гарний, торт. Я її люблю, обнімаю. І вона Мене обіймає. Вона сама лучша на світі.
Марк, а бабуся в тебе є?
Да.
А як звуть бабусю?
Тоня. Вона красива, гарна, теж готова десерт.
Я свою маму люблю за те, що вона мене любить і їсти готова вкусніше. Ну так я ось. Я люблю свою маму за те, що вона мене причісує, що мені вона готова смачно. Вона тепла, ніжна.
Свято мами і бабусі, свято подружки Катрусі.
Свято посмішок та квітів, свято всіх дівчат на світі.
З Міжнародним днем жіночим вас вітаємо охоче. Будьте лагідні,
тендітні,
щирі, добрі та привітні, доброщасні і успішні. З добрим гумором, розкішні.
У роботі все встигають.
А побільш і відпочивайте.
Хай цвіте ваша краса.
Та ніколи не згаса.
Зі святом вас!